Я впевнена, твоя подруга не хотіла тебе образити. Так зосередилась на інших проблемах, що не помітила твоїх. Але це не означає, що вона не вважає тебе подругою. Може, усе навпаки. Щоб бути достойною твоєї дружби, не казала про свої проблеми.
Це місто таке тихе, прекрасне, як ніколи.
Ех. Вона не чує нас?
І не бачить.
Буде важко до неї достукатись.
Увага, Мегакума! Увага, Мегакума!
Скільки разів я приходила сюди з матір'ю. Вона застерігала, що дружба може розчарувати, та я її не слухала.
Клара Контар наживо із саду Тюїльрі, де хмарна гігантка тероризує перехожих. Чим це загрожує Парижу?
Вона ігнорує нас, але вертоліт ні. Добре, тепер я радий, що вона ігнорує нас. Дякую, суперкоте.
Я придумала, як із нею спілкуватись.
Трішки правіше. Так, квадрат виходить. Так, ідеально.
Вона нас не чує, але може читати.
Я більше не жадаю дружби і нарешті можу насолодитися спокоєм. Ах.
Тепер не проігнорує.
Канді? Поговори? Я не хочу говорити, я хочу тиші.
Вона скаржиться на друзів, а в неї теж труднощі зі спілкуванням.
То й що? У всіх бувають труднощі зі спілкуванням. Іноді хочеш щось сказати, але просто не можеш. Це не значить, що треба насміхатись.
Леді Баг і Супер-Кіт не залишать тебе саму. Вони завжди ганятимуться за Акумою. Знищ їх, бо не знатимеш спокою.
Нехай, якщо вже так. М.
Навряд чи вона шукає друзів.
Може, шукає, але не вміє це висловити.
О, гадаю, вона висловлюється дуже чітко.
Сафарі ще не скінчила полювання. Міраж!
Мисливиця стає мішенню, люба Сафарі. Ходімо.
Тобі пасує червоне в чорний горох, підкреслює колір очей. Няу.
Що ж, дякую. Твій костюм тобі теж пасує, але поспішімо, бо знову станемо мішенню. М? Міледі?
Так, так, згодна. Мішень, звісно, не можна ставати мішенню, звісно, залежить, на кого полюєш, так? <laughs> Що зі мною таке? Няу!
Дістав!
Котоклізм!
О, як зловити мега-акуму, якої немає?
Злови тоді це, комашко!
Е.
Гей!
А?
Не розчави розкішне обличчя мого партнера!
М.
А ти не заздри, Сафарі і твоє обличчя розчавить.
А? А? А?
Гей! Це суперечить законам фізики!
Знищивши мої гаджети, ви не знищите мою силу. Понад усе, силу завжди влучати в мішень. Полювання почалось!
А? А? А?
Кінотеатр Ле Сорбон.
Я ж казала, що краще піти в кіно.
Мій костюм якось дивно на тебе впливає.
Віддайте свої талісмани!
Талісмани потрібні монарху, а тобі, Сафарі, що ти хочеш?
Те саме бажання. Усі ж хочуть його загадати.
Сафарі, що ти задумала?
Сказати їм правду?
А.
Так я і думала. А тепер вполюю бажання.
Воно має свою ціну.
Мені втрачати нічого.
Є що! Можеш втратити себе і тих, кого любиш, і тих, хто любить тебе. Хай хто ти така, завжди знайдуться ті, хто тебе любить.
Я знищила всі її речі. Акуми ніде немає. Лишився її костюм.
Її костюм. Предмет за кумою не при ній. Може, він у неї вдома.
Ми не знаємо, хто вона.
Ну тоді... Супершанс! Флакон парфумів? М? Предмети за кумою в маєтку Агрестів.
А? Завжди, звідки ти це взяв?
Парфуми. Габріель Агрест. Це ж логічно. А скільки разів ти вигадувала сумнівні плани з якимось радіатором, свистком або гральною картою і нічого мені не пояснювала. Сьогодні довірся мені. Довіряєш?
Звісно, я довіряю. Рушай, я розберуся з Сафарі.
А!
Що відбувається зі мною? Аж не віриться. Гей! Лише мені можна за ним бігати.
Ні.
Монарх нарешті об'явився, і все, на що він здатен, Ікарі Годзен?
От тільки того разу ми билися з нею не самі.
Ми впораємось, міледі. Ми не раз билися і самі.
А! Ха-ха! Ще дві старезні речі. Леді Баг, Суперкоте, пора вас зрівняти із землею.
Гей, ми не такі зношені. Ми доведемо.
Парижу потрібні сучасніші герої.
Ех!
А!
Ех! Все гаразд?
Так, дякую.
Ні, тріумфальна арка.
Не хвилюйся, суперкоте, я все виправлю.
Спершу спробуй здолати мене, Леді Баг.
Ех!
Вразь котоклізмом меч! Минулого разу Акума була там.
Покладися на мене. Я надто люблю архітектуру, щоб дозволити їй таке.
Я звільню Париж від цього старого палацу.
Ех! Котоклізм!
А!
А, а вона швидка!
А!
Треба спинити її меч.
А! Множення!
Множення? О, вона викликає талісман миші?
Та це ж сила множення!
Покінчимо з цим раз і назавжди! А! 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 А!
Монарх дав талісман миші Ікарі Гозен?
Ех, його ми добудемо наступним! Ех!
Це я добуду ваші талісмани! А!
То тебе тепер цікавлять старовинні прикраси?
А!
Ти ж казала щось про сучасні технології.
А!
Гарна гра. Віддай нам старий талісман, Ікарі дюжина. Для тебе він надто несучасний.
Старі речі бувають корисні, якщо їх модернізувати.
Треба зламати всі дванадцять мечів?
Ні, достатньо одного. Усі її копії ідентичні.
Може, викличеш стару суперсилу?
Супершанс!
Думаєш, вона клюне?
Треба знайти гарне місце для риболовлі. Знайшла. От що зробимо. Бери вудку, ти підеш, сховайся в засідці.
То що, ви в шістьох не зможете забрати мій талісман? Щось ти заповільна для технологічної лиходійки Ікарі Дюжина. Ти готовий?
Рибалка на місці!
Звільни місце для нового світу!
Туше!
Дзеркалко, я монарх. Вони знову відмовляються чути твій голос. Але за допомогою сил, які я дам тобі, всі нарешті тебе зрозуміють. До такої міри, що мислитимуть, як ти. Рор, твоя сила тепер моя. Переміщення! Я також віряю тобі силу тигра. З нею ти заткнеш тих, хто опирається тобі одним ударом.
Відторгни акулу! Опирайся! Ти відторгнеш його!
Тримаймося разом попри усе. Чудова ідея, мій любий Ніно. Ха! Якщо ми усі однакові, що заважає нам бути разом увесь час? Разом назавжди! Разом назавжди!
Тікі, цяточки!
Плаг кіхті!
Колапс! Разом назавжди! Разом назавжди! Разом назавжди! Назавжди! Разом назавжди!
Зробімо щось, бо в місті будуть самі дзеркалки.
Дзеркалки з тигровим ударом на додачу. Буде нелегко.
Що ж тоді? Супершанс! Вони розмножились? Ну тоді розділімо їх.
Я сподіваюсь, у нас усе склеїться, міледі.
Разом назавжди! Разом назавжди!
Не чіпай пекарів. Люблю їхні круасани.
Разом назавжди!
Може, спитай думки, перш ніж пропонувати зміну кар'єри. А?
А, о, ні!
Колапс!
Хм.
Більше ти не вчиниш зла, Мегакумо. Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику.